Доброго дня, малята! Сьогодні у нас заняття з логіко-математичного розвитку. Тема нашого заняття – ознайомлення з числом та цифрою 6. Пропоную вам пограти в гру. Малята, згадайте казку «Теремок». Скільки тварин умістилося в теремку? Правильно, 5. Розкажіть, хто прийшов першим? Так, першою прийшла мишка. Хто був другим? Другою прийшла жабка. Третім був зайчик. За зайчиком прийшла лисичка, і була вона в теремку четвертою. П'ятим прийшов вовк. Загадка від мудрої сови допоможе відгадати, хто прийшов до теремка останнім. В теплій шубі він лежить, цілу зиму міцно спить, а пробудеться від сну, зустрічатиме весну. Так, це ведмідь. Яким за порядком прийшов ведмідь? Правильно, шостим. Діти, що відбулося, коли він вліз на дах? Так, наш теремок розвалився. Скільки віконець у нашому теремку, порахуйте? Правильно, 6. Скільки звірів прийшло в теремок? 5. Викладіть перед собою стільки кружечків, скільки прийшло звірів. Тепер під кожним кружечком викладіть квадрати. Це будуть наші віконця. Скільки віконець в теремку? 6. Що треба зробити, щоб звірів і віконець стало порівну? Якщо поселити в теремок ведмедя, додати кружечок, скільки стане звірів? Правильно, 6. Як вийшло число 6? До 5 додали 1. Наскільки число 6 більше, ніж 5? Правильно, на 1. Молодці! Гарно впоралися із завданням. Малята, пропоную вам наступну гру. Перетворіть звичайні лічильні палички на чарівні. Відрахуйте 6 паличок і побудуйте свій теремок. Як ви думаєте, за допомогою якої цифри можна, не вимовляючи ні слова, показати, що у теремку 6 звірів? Так, цифрою 6.
Цифра 6 немов замок, знизу круг, вгорі гачок. Уважно розгляньте та запам'ятайте, як виглядає та пишеться цифра 6. Для того, щоб одержати цифру 6, у будиночку достатньо переставити лише дві палочки. Подумайте і перетворіть свій будиночок на цифру 6. Я впевнена, ви впораєтесь з цим завданням.